Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Вчора, 3 січня, для України вечір закінчився на приємній ноті. Адже завдяки МВС України, Міністерству оборони України, Офісу президента та ще багатьом установам вдалося повернути понад 200 військових та цивільних з російського полону. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, ВМС та прикордонники вперше за довгий час змогли потрапити на територію батьківщини та обійняти побратимів. Частина військовополонених боронила Маріуполь та Азовсталь.
Довга була пауза в обмінах, але жодної паузи не було в переговорах щодо обмінів. Ми використовуємо кожну можливість, пробуємо всі варіанти посередництва. Про частину зі звільнених зараз навіть на початку не було відомостей, що вони в полоні, і вважалося, що вони зниклі безвісті. Дякую усій команді, яка працювала і працює, щоб обміни продовжувались.
За словами начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова, процес повернення людей до країни був дуже непростим.
Цей обмін готувався досить довго. Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
Ці люди – справжні герої. Кожен з них доклав неабияких зусиль, аби захистити рідну країну. Сьогодні, 4 січня, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубинець повідомив, що упродовж найближчих тижнів може відбутися ще один обмін військовополоненими.